Отже, новини в ефірі. Коротко розповідаємо про те, що стало відомо на сьому ранку у студії Марина Кухар. Вночі росіяни атакували Україну шахедами, запускали їх у кілька хвиль. Спочатку через Запорізьку область, а потім через Херсонську та Одеську. Ударні дрони курсували половиною України. Після першої ночі дісталися і Київської області. Місцеві ЗМІ повідомляли про вибухи в Одесі, на Хмельниччині та Київщині. Чекаємо на деталі від офіційних джерел. У районі Роботиного, це Запорізька область, ворог продовжує атакувати наші сили оборони, використовує важку техніку, запускає дрони та б'є зі ствольної артилерії. Частіше почали застосовувати й авіацію, яка скидає керовані авіабомби не лише на українські позиції, а й по сусідніх населених пунктах, розповіли у бригаді «Спартан». На штурми окупанти йдуть малими групами, кидають у бій десантно-штурмові підрозділи та мотострілків, які безуспішно намагаються повернути собі раніше зайняті рубежі.
На даний момент ситуація в напрямку Роботине складна, але контрольована. Ті військові, військові, які намагалися прорватися в населений пункт Роботино, були знищені повністю. І на даний момент Роботино повністю знаходиться під контролем Сил оборони України.
Медиків бракує, особливо у селах. Шукають і сімейних лікарів, і вузькопрофільних спеціалістів. Як нині працюють сільські амбулаторії на Черкащині, розкаже Ольга Косенко.
Болить голова, ниє серце. Із такими скаргами на прийом до сімейного лікаря прийшла п'ятдесятиоднорічна Наталія Малихіна. Вона переселенка з Енергодару Запорізької області. Сама зізнається, поки не часто звертається до лікарів. А ось її мама, якій сімдесят два, потребує постійного медичного нагляду.
Хронічні болезни її провокують частенько тут. Как бы. Ми приход... лікуємося у Кухарця Олега Олександровича, ну і сюди приїжджаємо на капельниці. Благо, що у нас є машина.
Чотири години на день і всього три дні на тиждень в амбулаторії села Межиріч на Черкащині працює сімейний лікар Олег Кухарець. Сюди приїжджає за двадцять кілометрів із міста Канів. Декларації з ним підписали майже дві тисячі пацієнтів. Більшість, каже, похилого віку, які часто хворіють.
Скарги – це проблеми з тиском, серцеві проблеми. Тобто таким пацієнтам потрібен постійний можна сказати, нагляд, контроль лікування.
Без стаціонарного сімейного лікаря ця амбулаторія вже два десятиліття.
Лікаря ми не можемо замінити. Ну, можемо консультуватися телефоном, в телефонному режимі, да. Можемо навіть кардіограмку зняти, переслати по вайберу, лікар читає кардіограмку і призначає лікування.
За пів робочих дня лікарю треба встигнути не лише прийняти всіх охочих в амбулаторії, а ще й відвідати вдома тяжкохворих, як от сімдесятитрирічну Ганну Миколаївну.
Аж ото внизу.
Внизу тут.
Така ж боль оце тут того у бедрі, що не можна спати. І спати, і ходити, і щось робити.
У такому режимі, зізнається Олег Кухарець, працювати складно, але пацієнтів покинути на призволяще не може.
Поки молодий, є сили, справляюсь.
У Канівському центрі первинної медико-санітарної допомоги сім амбулаторій, і в чотирьох з них бракує лікарів. Фахівці не поспішають переїжджати до села.
То вже осівшись, є сім'я, то там, звичайно, вони проживають і працюють. Ну, молодь, звичайно, хоче великі міста. Великі або де є якісь інфраструктура більш розвинута.
Шукають фахівців сільські амбулаторії активно, каже заступниця директора медзакладу Наталія Вілецька. Пропонують зарплатню від двадцяти тисяч гривень. Голови громад обіцяють також премії та службове житло. Все, аби сільське населення не лишалося без фахової медичної допомоги. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Тарифи на електроенергію до кінця опалювального сезону не зміняться. Міністр енергетики Герман Галущенко спростував інформацію, що тариф можуть підвищити до шести гривень за кіловат-годину. І у березні, і у квітні він лишатиметься незмінним – дві гривні шістдесят чотири копійки. Водночас сума може змінювати залежно від часу подачі показів лічильників. Рішення про підвищення тарифу на світло ухвалюватимуть у квітні, зазначив Галущенко. При цьому прогнозувати, яким воно буде, міністр не став. Між тисяч вимикачів та дротів вона, мов риба у воді, контролює справність високовольтного обладнання, аби в домівках українців електрика була безперебійно. Наша історія про фахівчиню обленерго з Вінниці Марію Лясковську. Її робота важка і часом навіть небезпечна, поки Марія – єдина жінка-електромонтер у місті. Вікторія Гетьман з нею познайомилася.
Електромонтерка Марія Лясковська тестує аварійну сигналізацію на високовольтній підстанції.
Одразу звенить такий звук, це означає, що потрібно швидко підходити і передивлятися.
На підстанції тисячі, здавалося б, незрозумілих вимикачів та кнопок. Утім, Марія знає їх як свої п'ять пальців. У Вінниця обленерго вона єдина жінка-електромонтерка. Та скромно каже, така робота під силу кожній.
Якщо, наприклад, дівчина може відкрити сама консервну банку <laughs> з консервації, то, в принципі, таку роботу також.
Працювати черговою електромонтеркою – це не лише перемикати вимикачі. Тут потрібна й фізична сила.
Важке, так. Я навіть не знаю, скільки воно важить. Трохи потрібно прикладати зусиль, але я вже натренована, і в мене все виходить добре. <laughs> Я вже звикла.
На підстанції електромонтерка контролює справність високовольтного обладнання, тож робота ще й небезпечна.
Коли якась уже аварія така серйозна і якийсь пробій ізоляції, починає щось горіти, потрібно швидко вимкнути це обладнання, вивести в ремонт і вогнегасником загасити полум'я.
Чотири роки тому Марія Лясковська працювала в офісі, та коли дізналась про вакансію чергової на підстанції, не вагалась ні хвилини.
Як тільки я прийшла, ну, деякі були е, робітники, які так трошки, ну, скептично якби ставилися.
У нас, да, мужська робота, але жінка влилася в наш колектив. Все-таки напруга до ста десяти тисяч кіловольт. Надо багато що знати. Є такі чоловіки, які цю роботу не зможуть зробити. Вона може.
В енергетиці Марія Лясковська п'ятнадцять років, із них чотири працює саме черговою на підстанції. Наразі життя без улюбленої роботи не уявляє, а особливо тепер, коли попри російські обстріли робить усе можливе, аби не залишити українців без світла.
Все в порядку.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Яскраво палає магістральний газогін в Ханти-Мансійському автономному окрузі Росії. Місцеві пишуть в соцмережах, що спалахнуло після вибуху близько опівночі. Заграва та величезний стовп диму видніються на кілометри. Вороже ем ен ес у коментарі російським ЗМІ запевнило, що нібито постраждалих немає. А причини вибуху повідомлять, коли отримають звіт від екстрених служб, які виїхали на місце.